Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Чергова перемога народного контролю. У попередніх програмах до журналістів звернулась мешканка вулиця Будівельної, 22. Жінка нарікала на відсутність води в домі, причому вже майже місяць ця проблема не вирішувалась.
Просто в мене припинилося 15 березня водопостачання до моєї квартири.
Пані Руслана у всьому звинувачувала свою сусідку, яка нібито відрізала трубу водопостачання. Натомість сусідка все заперечувала.
Ніхто її не обрізав, не ламав, нічого.
Журналісти народного контролю вирішили вкотре взяти ініціативу вирішення комунальної проблеми на себе. Проте і сьогодні сусіди знову взялись за старе. Жінки продовжували сваритись, звинувачувати одна одну, і ніхто не хотів йти на поступки. І це при тому, що за сприяння народного контролю на місце виїхала бригада комунальників з матеріалами для того, щоб негайно ліквідувати проблему. Так могло тривати до безкінечності, тому діяти треба було рішуче.
Стоп, значить я говорю, якщо є можливість вирішити питання в обхід, вирішуємо це питання, робимо трубу, у вас в хаті зараз буде вода. Все.
Так.
Які проблеми?
Тоді від них нехай мені не обривають ні ні каналізації, ні нічого.
Добре, ми будемо тримати на контролі, щоб вони до вас не знімали, не лізли, не обривали і все. Все, Якщо якісь проблеми будуть, передзвоните знову і скажете, що вони там обривають.
Будь ласка.
Комунальники підтвердили, що про проблему на Будівельній 22 знають давно, проте шансів її вирішити не було.
Практично сьогодні, за допомогою, так вважаю, журналістів, питання вирішилося. Вирішилося мирно, полюбовно. Мешканка квартири номер 2 дала згоду на проведення до себе води, так як вона, скажімо так, турбувалася і переживали всі за неї. Питання вирішено.
Після місяця відсутності вода у крані пані Руслани нарешті з'явилася. Вона радіє, що зможе помити руки, випрати одяг та прийняти душ.
Я зверталася до вас. Ви буквально за 2 дні вирішили ту проблему, дали мені гарантію, що мене сусіди більше чіпати не будуть, тому що вже довів до того часу, я могла, напевно, треба було швидше до вас звертатися, що і вони і побилися, і ми захищалися, то все, то ж страшна проблема. Люди дивляться на нас, як нормальних людей нецивілізованих. Я вам вдячна і буду знати, що ви мене підтримаєте, якби, не дай Бог, щось в мене сталося.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».